Ми всі такі різні, дуже дивно, як кожна людина унікальна у своєму зовнішньому вигляді. Роздивимося на себе уважніше перед дзеркалом. Кожну рису свого обличчя. І невже хтось зможе подумати, що будь-яка з цих рис може бути негарною? А хтось взагалі красоту людини може оприділити зовнішністю і формою. Красота – це не просто форма. Її не можна намалювати чи якось позначити. Це глибокий погляд, манера спілкування, слова, які ти говориш, і речі, про які ти говориш. Хоча ні красота, хоча ні. Красота – це давно не слова, які ти говориш. Твої думки і чесність – лише тоді слова мають значення. Красота – це індивідуальність, це справжні посмішки, що це начитаність, вміння сміятися, розсмішити. Страшно подумати, як багато значення ми надаємо красоті, як багато думаємо про якісь там неправильні риси обличчя. І зрівнюємо, що в інших красивіші риси обличчя. А красота то зовсім не в тому. І не в тому її шукаєте. Більшість, у більшості зовнішня краса є у всьому. В шрамах, в змученому і сумному обличчі, в некрасивих зачісках, в побитих вулицях і вуличних собаках. Но по-справжньому бачити її можна тільки тоді, коли внутрішнє наповнення буде не менш гарним. В кожному із нас є красота, просто не кожен із нас може її оцінити. Саме розуміння «негарна» – це ілюзія, це термін, якого, як по мені, немає. Воно існує тільки у нашій голові. І чи готові ви постійно принижувати себе або іншу людину? Но красота в очах того, хто на неї дивиться, може причинити лише у вашому погляді. Ти дуже гарна, скільки посмішків доставляють ці слова людям. Чому б не говорити їх частіше? У тебе красива посмішка, великі які очі, грамотне спілкування. Скажи людині про її красу, якщо ти замітив її. Я впевнена, що світ був би чуть-чуть щасливішим, тому що у ньому було трішки менше невпевнених по своїй дурості людей. Любіть себе і любіть тих, хто вас оточує. А з вами була я і мої червоні губки, які я перший раз намалювала на відео червоні губи. Це щось з чимось, я вам скажу.